Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як важливість добрих слів і добрих вчинків. Тема нашого заняття – аптека доброти. Подивіться ось на цей малюнок. На ньому зображені дві аптеки. Ось ця аптека доброти і чуйності. Сюди ходять за ліками, які допомагають людям стати добрими. А ось це аптека, яка називається «Поспішаю на допомогу». Тут завжди є ліки, які в усьому дітям допоможуть. Подумайте, яких казкових героїв ми би відправили в аптеку доброти і чуйності? Може, це буде бабуся Яга, щоб вона стала добрішою? А може, це е, дракон Змій Горинович, да, з української казки Котигорошко, щоб він теж став добрішим? Подумайте, діти. Дітки, а які ліки можуть продаватися у першій аптеці, аптеці доброти? Давайте уявимо, придумаємо їх. Ну, наприклад, добротин, дружні пігулки, ліки від боягузтва, ліки від поганих слів і вчинків або вітаміни від жадібності. Як ви гадаєте, кому може допомогти добротин? Так, Змію Гориновичу, злим людям, да? А кому допоможуть дружні пігулки? Так, діткам, які не вміють дружити. А кому допоможуть ліки від боягузтва? Так, діткам, які усього бояться. А кому потрібні ліки від поганих слів? Справді, тим, хто їх говорить. А кому треба купити вітаміни від жадібності? Тим діткам, які не вміють ділитися іграшками. І зараз я розкажу вам оповідання, яке називається «Сашко був боягузом». Сашко був боягузом. Боягуз – це той, той, хто усього боїться.
На вулиці йшов сильний дощ. Була гроза і грім. Сашко злякався і заліз у шафу, сховався. Там було дуже душно і темно. Сидячи у шафі, Сашко не чув, що дощ і гроза закінчились. Сиди, Сашко, довго у шафі за те, що ти такий боягуз. Як ви гадаєте, діти, в яку аптеку треба піти нашому Сашку за ліками? Так, в аптеку поспішаю на допомогу. А які б ліки ви йому порадили? Ліки для сміливості. Ось які ми придумали ліки. Молодці! Ось послухайте віршик про сміливість. Спитай кротів і черепах, і мишенят в норі таємній, куда тікає їхній страх, коли навколо зовсім темно. Як ви гадаєте, дітки, чи бояться кроти, черепахи, мишки темноти у нірці? Ні, не бояться. Чому? Бо це їхній дім, їхній будиночок, і вони точно знають, що там у нірці в темноті їм безпечно. Пам'ятаєте, ми колись знайомилися з тітонькою Темінню, темнотою, і говорили про те, що вона дуже сумує, що діти її бояться, і що сама по собі тітонька Темінь не може зробити нам нічого страшного, не вкусити, не вдарити, не штовхнути. Тож не бійтесь темноти, включайте фонарик чи світло включайте в кімнаті і нічого не бійтесь. Дітки, подивіться на цей малюнок. Тут друзі посварилися. Одного разу друзі, які посварилися, зайшли до аптеки, поспішаю на допомогу. І сказали аптекареві: грались ми і посварились, ходимо тепер надуті, знали б, як то помиритись, що ж нам діяти, як бути? Давайте ми друзям допоможемо помиритися, підкажемо їм, які купити ліки в аптеці. Може, ліки дружби? Придумайте способи, як дітям помиритися. Наприклад, вибачитися, Разом погратися, пригостити один одного смачненьким, промовити мирилочку. Згадайте, яку мирилочку ми вчили на попередніх заняттях. І подивіться ось на цей малюнок, як діти миряться. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Так, діти помирилися, бо ви їм підказали правильні ліки. Дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Аптекарі». Уявіть собі, що ви аптекарі і можете продати людям ліки, які їм потрібні. Ви будете їх придумувати, уявляти. До вас зайшла в аптеку зла баба Яга. Які їй треба дати ліки, щоб вона перетворилася на добру бабусю Ягусю? Придумайте назву. До вас зайшла в аптеку царівна Несміянна і хоче стати веселою. Які їй потрібні ліки? До вас зайшов в аптеку їжачок, який у казці всіх боїться, а хоче стати сміливим. Які йому ви дасте ліки? До вас в аптеку зайшов зайчик, який в казці вихвалявся, що він самий сміливий, був хвальком. Які йому треба ліки? До вас в аптеку зайшов сірий вовк, дуже злий. Допоможіть йому стати добрим. Придумайте ліки від доброти. Дітки, і в кінці нашого заняття я пропоную вам намалювати свою аптеку доброти. Саме ви там будете аптекарем. До вас можуть прийти різні звірята, чи люди, чи казкові герої. Намалюйте це все і намалюйте, які ліки ви будете їм продавати. Тож, мої любі, пам'ятайте, що робити добрі справи і казати добрі слова – це дуже добре. Від того зростає дружба і радість. До побачення, малятка! До нових зустрічей!